Ютубчик, привіт, всім привіт. Дивіться, маємо такого красунчика на 150 кВт. Виробник Україна, щоб ви знали. Україна не тільки робить щити, які я раніше показував, але робить отакі конденсатори. І чому я його показую? Тому що тут є класна фішка, якої немає в інших виробників. Ну, це може бути і конденсатор, і повітроохолоджувач. Покажу вам отак от шилдика, може, комусь треба. Все на заклепочках, бачите? Заклепано, заклепано. Тут під кріплення ніжок. Тут для погрузки, розгрузки римболт. Все зроблено дуже так якісно виглядає. Ну, я не про це. Я про фішку, яка мені сподобалась. Значить, він тут для подальшого встановлення вентиляторів. Їх тут 5. І щоб гарно і красиво, проводка вентиляторів, кабеля вентиляторів будуть йти всередині. І дивіться, що хлопці вже, вони підготовили вже все для того, щоб так і було. Залізли ми в вентилятора, бачимо тут отвори з сальниками, тут два сальники. І бачимо монтажну площадку під пластикові хомути. Я думаю, ви знаєте, про що мова. Встановлюється вентилятор, кабель заходить туди і пішов по внутрішній стороні. Кабель переходить з секції в секцію, бачимо, сюди заходить, бачите, і тут вже є площадка. Тут вже є площадка, там вже є площадка. І так далі. І так аж до останнього. Бачите, є площадки. І це дуже круто, тому що ніхто інший такого не робить, я не бачу. Ну, якщо ви берете голий конденсатор без вентиляторів. І у вас тут виходить, у нас буде тут виходити 5 кабелів екранованих, тому що це буде від частотника працювати. І десь отут буде встановлена коробка для розключення їх в подальшому, да, до щита управління. Так що от це заслуговує такого от лайка я ставлю. Ви поставте від себе, підпишіться на канал, а також підпишіться на мій телеграм-канал. Там я скидаю якісь фоточки, якісь дискусії можна вести. Коротше, зробимо собі таке ком'юніті. Українське холодильне. Все, всім па-па, дякую за увагу.